Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про таке важливе і взаємопов'язане питання, точніше питання декілька, як гомологія, ізомерія та номенклатура, тобто правила назви алкенів. Давайте згадаємо, що ж таке гомологи на початку. Як ми знаємо, гомологи – це органічні речовини, представники одного класу органічних речовин, які мають однаковий якісний склад, а ось кількісний склад їх відрізняється на так звану гомологічну різницю, на CH2 або кратну їй величину. Давайте подивимося, як це можна описати. Першим представником гомологічного ряду алкенів є речовина, яка називається етен. Це вам вже відомо і має формулу C2H4. Це речовина з подвійним ковалентним зв'язком між атомами карбону. Задаємо, що один з цих двох зв'язків є сігма-зв'язком, а інший пі-зв'язком. Хоча ми позначаємо їх однаковими рисками, валентними штрихами, але насправді це два різних шляхи, два різних типи хімічного зв'язку. Зрозуміло, що найменша кількість атомів карбона, яка може утворити подвійний зв'язок, це два атоми. Тому є речовина метан у алканів, да, з якої починається гомологічний ряд алканів, але немає речовини метен, з якої теоретично міг би починатися гомологічний ряд алкенів, але так не існує. Отже, найперший представник гомологічного ряду – це буде етен. Наступний, який буде більший за етен на гомологічну різницю, це буде у нас C3H6 пропен. Далі буде йти C4H8 бутен і так далі. Ви <clears throat> розумієте, що <clears throat> гомологічний ряд алкенів буде дуже схожий на гомологічний ряд алканів, і назви їх теж будуть схожими. Корені слів у нас такі ж самі: ет, проп, бут і далі числівники пент, гекс і так далі. І загальна формула алкенів, відповідно, буде CnH2n. Ось така у алкенів. Ви пам'ятаєте, що вже мали справу з подібними формулами, теж CnH2n загальна, і це формула також циклоалканів. Тобто ми одразу можемо зробити такий висновок, який потім нам знадобиться, що алкени і циклоалкани, хоч і представники різних класів органічних сполук з різними властивостями, але вони ізомерні один одному за оцим складом, і тому є так званими міжкласовими, або, як ще говорять, міжгруповими ізомерами.
Отже, перед нами гомологічний ряд, точніше, початок гомологічного ряду алкенів. <clears throat> Які ж ізомери можуть бути властивими для цього класу, для класу алкенів? Згадаємо, що ізомери – це речовини, які мають однаковий якісний та кількісний склад, але різну будову молекул і, відтак, різні фізичні і хімічні властивості. У алкенів можливість утворення ізомерів значно більша, ніж у алканів. Згадаємо, що у алканів ми мали тільки один вид ізомерії, який називається ізомерія карбонового ланцюга, або ще іноді говорять ізомерія карбонового скелета. Чи є такий вид ізомерії у алкенів? Звичайно, є. Давайте візьмемо такий приклад, що у нас з вами буде, ну, хай буде 5 атомів карбона у молекулі, тобто це речовина буде С5H10. Ось так. І ми додамо необхідну кількість атомів гідрогена. Зверніть увагу, що там, де є подвійний зв'язок, там, відповідно, кількість атомів гідрогена біля атома карбона буде меншою. Ось так ми запишемо з вами формулу. І ізомер, який буде мати положення подвійного зв'язку так само, як і в першому випадку, тобто в крайньому положенні біля початкового атома карбона, але ми розмістимо один з п'яти атомів гідрогена як боковий радикал, як боковий замісник. І у нас утворилася речовина з таким самим складом, С5H10, С5H10, але це ізомери за будовою карбонового ланцюга. Ось ми бачимо перший вид ізомерії. Ізомерія карбонового ланцюга. Як бачите, вона є і у алкенів теж. <clears throat> Але ми бачимо, що в молекулі алкена є подвійний зв'язок, якого не було у алканів, і, напевно, переміщення цього подвійного зв'язку по ланцюжку теж буде призводити до інших ізомерів. Наприклад, ось так. Це та речовина, яку ми з вами як вихідну дивилися. <clears throat> А ось такий самий ланцюжок, тільки положення подвійного зв'язку ми з вами перемістимо на одну позицію вправо. Ось так. І ми бачимо, що подвійний зв'язок перемістився з крайнього положення в середнє, і ми теж матимемо два ізомери, але це вже ізомери не забудови ланцюга, вона однакова в двох речовин, а це ізомерія положення подвійного зв'язку. Ізомерія положення подвійного зв'язку. Бачимо, що так теж є. У алканів, нагадую, такого, звичайно, бути не може. Але це ще не все. <clears throat> Як ми згадаємо зараз, формула CnH2n відповідає не тільки алкенам, а й знайомим нам уже циклоалканам. Тому ми можемо собі уявити циклічну речовину, яка матиме стільки ж атомів карбона, матиме кільцеву структуру, але при цьому не матиме подвійного зв'язку. Це буде ось така, ну давайте знову відтворимо нашу вихідну речовину, нашу, так, подвійний зв'язок. CH2, CH2, CH3, це знову та ж сама наша речовина, це 5H10, і поруч з нею отакий п'ятикутничок циклопентан. Це вже ізомерія міжкласова або міжгрупова, тому що речовини належать до різних класів, це клас алкенів, це клас циклоалканів. Вони дуже сильно відрізняються за своїми властивостями, майже нічого схожого. І це ізомерія, повторюсь, міжкласова. От ми бачимо, що вже три види ізомерії розглянули ми для алкенів, на відміну від алканів, яких був тільки один. Але і це ще не все. Оці всі три типи ізомерії, які ми розглянули з вами, відносяться до так званої структурної ізомерії. Вона залежить від послідовності розташування атомів або подвійних зв'язків, або груп атомів у молекулі. Послідовність. Структурна ізомерія. Але є ще такий дуже цікавий різновид ізомерії, який називається просторова, або ще називають і стереоізомерія. Як виходить з назви, це ізомерія, в якій атоми розташовані в тій же самій послідовності лінійно, але при цьому займають різне положення у просторі, в 3D, так би мовити, тоді, коли молекула не має можливості обертатися навколо своєї осі, або навколо якогось хімічного зв'язку. Що це таке? Подивимося на прикладі одного з видів ізомерії, який є у алкенів, це ізомерія цис-транс, так звана. Що я маю на увазі? Давайте подивимося на модельку ось такої речовини, яка називається етан, де ми будемо під чорними кульками мати на увазі атоми карбону, а під білими атоми гідрогену. Ось ми зможемо намалювати таку картинку. Як ми пам'ятаємо, кут між зв'язками у алкані приблизно 109 градусів, і тому вони будуть розташовані такими пірамідками.
Одна вісь, один сігма-зв'язок забезпечує можливість обертання досить вільного, ну, з деякими обмеженнями, навколо своєї осі. Тобто ми бачимо з вами те, що називається конформаціями. Обертання навколо сігма-зв'язку, але без перебудови молекули. Молекула ось така і молекула ось така – це не дві різні молекули, це дві конформації однієї тієї ж молекули. Вони мають трошки різну енергетичну стійкість. Ось така молекула у нас буде трошечки менш стійкою конформація, а ось така трошечки більш стійкою, але це все-таки не ізомери. І навіть якщо ми замінимо один з атомів гідрогена на якийсь інший атом, або навіть на групу атомів, ну, наприклад, на метильну групу, ось давайте її умовно позначимо червоною кулькою, то у нас все одно можливість вільного обертання залишиться і такої структури теж. Ось ми бачимо, що ось так може бути, а може бути і ось так навпроти. Червоні кульки розташовані вже не по один бік, а по інший. І це обертання може бути досить таки вільним, з деякими невеличкими обмеженнями. Отже, <clears throat> тут немає ізомерів, це варіанти однієї молекули. Але все змінюється, коли ми утворюємо між атомами карбона подвійний зв'язок. Давайте ще одну паличку я вставлю сюди між атомами карбона. І ми побачимо тепер, що оця друга наша паличка, другий зв'язок, він грає роль фіксатора, такого гальма, яке не дає молекулі тепер повернутися вільно навколо своєї осі. Не вийде нічого без розриву хімічного зв'язку. І тому буде існувати два варіанти такої молекули. Молекула, видалимо один з атомів гідрогена, тому що у нас тепер подвійний зв'язок ось так. Не? І можна сказати, що будуть два варіанти молекули, де різні атоми розташовані по один бік подвійного зв'язку, да? Гідроген до гідрогена, якийсь інший атом або група атомів, наприклад, метильна, по один бік. Це один варіант молекули. І інший протилежний, але для цього потрібно нам поміняти всю молекулу цілком, повністю розірвати, потім відбудувати хімічний зв'язок. Тобто будуть два ізомери. Один, в якому по один бік щось знаходиться, а інший по різні боки. Така ізомерія називається цис-транс-ізомерія. Давайте подивимося на прикладі теж двох речовин. Хай у нас буде ось такий бутен, у якого подвійний зв'язок розташований у середньому положенні. І розташуємо метильні групи або по один бік цього подвійного зв'язку, або по різні. І таким чином у нас буде два різних просторових ізомера. Цис – це ізомер, в якому частинки знаходяться атоми або групи атомів по один бік подвійного зв'язку, цис. А транс – через. Транс, частинка транс якраз і означає через. Тобто цис-трансізомерія – це просторова ізомерія, на відміну від перших трьох видів, які називаються структурними різновидами ізомерії. Є ще деякі види просторової або стереоізомерії, з якими ви познайомитеся дещо пізніше при вивченні інших органічних речовин. А поки що ось таке. Треба позначити, що цис-трансізомерія – це якраз особливість подвійного саме зв'язку. Немає, як ми вже впевнилися, такої ізомерії у речовин з одинарним зв'язком у алканів. Немає такої ізомерії у речовин з потрійним зв'язком алкінів, які дещо пізніше ви теж будете вивчати. Отже, ми спостерігаємо чотири види ізомерії у алкенів. І тому давайте порівняємось. Хай у нас буде <clears throat> бутан, подивимося, скільки він має ізомерів, скільки буде мати бутен ізомерів. Бутан – це 4H10. Ми можемо розташувати атоми тільки або лінійно, або розгалужено, але тільки один варіант буде такого розгалуженого ізомера. Загалом у нас ми бачимо всього два ізомери складу С4H10. Бутен С4H8. У нас атомів стало в молекулі менше, а різновидів ізомерії стає більше. Тому що може бути і так само, як і у бутана, лінійний та розгалужений ізомер. Ось так. Може бути ізомер за розташуванням подвійного зв'язку, без зміни положення подвійного, без зміни будови самого ланцюга. Може бути циклічний ізомер міжкласовий, циклобутан. І нарешті може існувати ось такий ізомер, У нас з вами може існувати цис-трансізомерія, ну, наприклад, для бутена це буде не властиво, але для більшої молекули це буде можливо. Ось уже у нас буде гексан, там буде виявлятися більша кількість ізомерів. <clears throat> Отже, можливостей для утворення різних ізомерів у алкенів значно більше, ніж у алканів. Наступне питання – питання номенклатури, тобто правил хімічної назви. Номенклатура алкенів. Правила номенклатури, вони, в принципі, спільні для всіх органічних речовин і мають тільки деякі відмінності, конкретно в кожному класі. Базові принципи, базові правила зберігаються з алканів, з насичених вуглеводнів. Тобто обираємо головний ланцюг, нумеруємо головний ланцюг, показуємо місця розташування замісників або інакше бокових радикалів і конструюємо назву речовини. Що міняється у алкенів? Деякі правила видозмінюються, деякі правила доповнюються. Подивимося, що саме. Перше правило. Головним ланцюгом у алкенів вважається не обов'язково найдовший, але обов'язково такий, що містить подвійний зв'язок. Пояснимо це на прикладі, що мається на увазі. Ну, ось є така у мене речовина, хай буде CH3, CH2, C, CH2, CH2, CH3. І ось так я розташую <clears throat> ось такий бічний радикал. Якби це була молекула речовини з насиченими зв'язками, тільки одинарними, алкан, то ми б взяли з вами за найдовший ланцюг ось цей, записаний по горизонталі, бо він має найбільшу кількість атомів карбона 6. Так? Але він не містить подвійного зв'язку. Подвійний зв'язок у нас пішов у бік. І тоді це для алкенів буде неправильно. Для алкена ми оберемо довший, але обов'язково той, що має подвійний зв'язок. Ну, вліво буде, звичайно, коротший. Так? І ми бачимо, що насправді довжина цього ланцюга буде меншою за того, який написаний по горизонталі. Тут було 6 атомів карбону, а тут тільки 5. Але все одно він буде головним, тому що в його склад входить подвійний зв'язок. Це правило перше. Значить, не обов'язково найдовший, але обов'язково той, що містить подвійний зв'язок. Далі. <clears throat> Нумерація ланцюга. У алканів пам'ятаємо, що нумерація починалася з того боку молекули, до якого ближче знаходяться згруповані замісники. У алкенів головним учасником процесу є подвійний зв'язок, тому він визначає напрямок нумерації ланцюга. І тому нумерацію починають з того боку, до якого ближче подвійний зв'язок, навіть якщо бічні радикали будуть розташовані з іншої сторони, з іншого боку. Ось так, наприклад. Якби це був алкан, ми б нумерували з лівого боку направо, тому що замісники стоять ближче до лівого боку, але у нас з вами подвійний зв'язок знаходиться ближче до іншої сторони, тому нумерувати будемо звідси. 1, 2, 3, 4, 5. Навіть якщо при цьому номери замісників будуть більшими, ніж при нумерації зліва направо. Значить, визначає напрямок нумерації подвійний зв'язок. Ну і бувають ситуації, звичайно, що подвійний зв'язок розташований симетрично в молекулі, ну хай ось так буде. Тоді правило буде таке ж саме, як і для алканів. Тобто, до якого боку ближче замісники, з того боку і починаємо нумерацію. В даному випадку це буде ось так: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тому що за положенням подвійного зв'язку тут все одно звідки нумерувати. А ось за положенням метильної групи зліва направо потрібно. Далі. <clears throat> Положення самого подвійного зв'язку вказується номером, але подвійний зв'язок знаходиться обов'язково між якимись двома атомами, між першим, другим, між третім, четвертим, як в нашому прикладі. Положення подвійного зв'язку вказується цифрою меншою за меншим значенням. Тобто, наприклад, в цьому варіанті у нас буде положення подвійного зв'язку позначатися цифрою 3. Ну і нарешті додається закінчення N у кінці назви алкену. Звичайно, воно вказує, до якого класу належить ця речовина. Ось тепер давайте зберемо все це разом. І ту речовину, яка у нас є, а можливо і цю речовину теж можемо назвати уже за загальними правилами систематичної номенклатури алкенів. Отже, <clears throat> у нас з вами 6 атомів карбону в ланцюгу, тобто корінь слова буде гекс. У нас є замісник метил, який знаходиться в положенні 2, він один у нас, тому 2 метил гекс 3 N. 2 метил вказує, що у нас в положенні 2 знаходиться замісник. Гекс означає, що у нас 6 атомів в головному ланцюгу, 3 означає положення подвійного зв'язку за меншим номером. 2 метил, гекс 3 Н. Ну, а ця речовина тоді буде називатися у нас з вами як? Тут 5 атомів у ланцюгу, 2 замісника в четвертому положенні, тому що 4,4 диметил, пент, 1 за меншим номером 1 Н. Ось таким чином ми називаємо алкени. Як бачите, ці правила досить схожі на правила назви алканів, але мають деякі свої особливості. Звичайно, що опанувати вміння називати, записувати ізомери, називати речовини – це питання більше практики. Тому є можливість, є необхідність попрактикуватися самостійно в написанні ізомерів в назвах різних, тепер уже конкретно алкенів.